Омтв U A про головне.
Варшава, как утверждает замминистра иностранных дел Анджей Шейна, открыта для помощи Германии в защите Польши от русских.
Ерефія провалила початковий план захоплення Авдіївки.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Авдіївка давно перейшло з військової доцільності для рашистської армії із врахуванням величезних втрат у політичну площину, оскільки на цей населений пункт свого часу великий акцент ставив найбільший стратег усіх часів та народів кремлівський диктатор. Авдіївка не окупована і в найближчій перспективі у загарбників не буде змоги захопити місто. Щодо всієї дуги навколо Авдіївки, то там безперервно відбуваються штурми і атаки по всій лінії. І гадати, що для росіян є важливим і головним напрямком, а який є відволікаючий, невідомо. Росіяни намагаються йти по всій лінії з врахуванням можливості, що десь буде змога просунутись. Тобто працює традиційний столітній російський підхід, авось удасться.
Правильно? Ми розуміємо, що наша робота була результативною, вона була спланованою, цілеспрямованою. І більш того, навіть якщо вони хочуть взяти на себе цей результат роботи, до речі, ну яка різниця хто, аби їх було менше.
Погоджуємося, пані Наталю, аби їх було менше. Росіяни, як завжди, потім кричать про те, що вони десь будуть мститися. Путін вчора стільці ламав, кидав, жбурляв. Чи маєте якусь інформацію про їхні плани, власне, в результаті обурення вчорашніми втратами?
Яку кількість стільців вони ще готові поламати, планів таких їх не знаємо, але ми будемо продовжувати, це точно. Те, що вони намагаються все подати як помсту, це виправдання їхньої агресії. Я вже неодноразово це зауважувала. двадцять четвертого лютого двадцять другого року їм нічого не треба було виправдовувати, вони просто розпочали повномасштабне вторгнення. Тому вважати щось помстою, напевно, неправильно. Вони мстяться всьому світу. І ця помста абсолютно нічим не спровокована, крім їхніх власних амбіцій. Що стосується посилення якихось випадів додаткової агресії з боку країни-терористки, це треба розуміти буде їх сталим станом. Вони будуть продовжувати агресувати, вони будуть продовжувати обстрілювати, вони продовжують штурми наших позицій. І це викликано тим, що в них на носі вибори. Їм треба принести царю перемогу.
Якщо про бої на е, лівому березі ви нам трошки розкажете більше, тому що по вогневій е, <clears throat> потузі, якою накривають плацдарм біля Кринок, то це співрозмірно, напевно, атакам на Авдіївку. Єдина різниця, що в Авдіївці наші сили оборони окопані, як то кажуть, і давно ведуть оборону, а Кринки – це все-таки колись було село. Тепер щось перемелене з поламаними деревами, а ззаді плавні і тяжка логістика. Що там зараз?
Так, дійсно є складнощі з логістикою, це об'єктивна ситуація, розуміння є, що за спинами наших бійців дійсно Дніпро і Плавні, і навіть окопи там не так легко створити і вибудувати лінію оборони з урахуванням ландшафту. Але ми продовжуємо тримати позиції, ми продовжуємо працювати над розширенням плацдарму. Так, дійсно, Кринки навряд чи зараз можна назвати населеним пунктом, але це пункт незламності певної нашої і пункт облаштування плацдарму. Ворог за минулу добу наважився лише на один штурм, але і він був безуспішним. Вони випробовують з різних боків різні способи, різні підходи, але кожний такий підхід для них завершується зменшенням особового складу і техніки на п'ятдесят-сімдесят відсотків і змушені повертатися.
А ми коли дивимося от і кожного ранку збираємо інформацію, розуміємо, що з лютої ненависті вони просто з поруйнованого лівого берега луплять по всьому, до чого можуть дістати на правий берег. Чи є шанс, принаймні протягом зимової кампанії, хоч якось їх контрбатарейно відтіснити і зменшити навантаження на цивільну інфраструктуру, бо луплять просто по будинках, просто по житловому сектору. Хоча б зменшити оцю інтенсивність обстрілів через Дніпро. Чи шансів до весни немає?
В принципі, шанси в нас є, і ми працюємо в цьому напрямку цілодобово. За минулу бойову добу знищено три реактивні системи залпового вогню, два урагани, один град. Знищено більше вісьмох одиниць гаубиць і важкої артилерії. Зараз ще уточнюємо дані, тільки підбиваємо результати нічної ще роботи. Також є знищення їх так званого малого флоту, три човни відмінусовано. Це те, за допомогою чого вони намагаються маневрувати серед островів, де розгортають свої спостережні пункти, аби бачити, що ж далі буде, якусь для себе майбутнє якесь проглянути. Але воно для них не проглядне. Дійсно складні погодні умови. Дійсно важко застосовувати і е, дрони, і е, аеророзвідку, але тим не менш продовжуємо. Продовжуємо працювати, продовжуємо нищити ворогів і вибивати їх якомога на більшу дистанцію для того, щоб дійсно полегшити життя правому берегу і, власне, свою логістику.
Пані Наталю, ми бачимо, що вздовж цілої лінії фронту, по суті, не вщухають спроби їхніх атак, що постійно вони зберігають дуже велику кількість особового складу і в районі Авдіївки, і на півночі, на Куп'янському напрямку, на Запоріжчині так само багато є атак. І водночас є повідомлення про те, що на Херсонщину, на лівому березі теж постійно підтягують особовий склад. Звідки вони стягують туди людей? Вони стягують з інших відтинків фронту, а туди вже скеровують якісь резерви? Чи навпаки це є свіжі сили ще, які е, тільки от пройшли оце бойове злагодження і підтягнулися фактично за їхні перші бої?
Типу того, що вони переформатовують свої підрозділи зараз, тобто поповнюють їх більш свіжим особовим складом. Тому що, згадаємо, кожне наше зведення свідчить про те, що їх штурми були невдалими, вони зазнали втрат, в тому числі особового складу, і були змушені повернутися на свої позиції. Отже, з більшої глибини тилової, ми ж пам'ятаємо про те, що окупантів на лівому березі знаходиться кілька десятків тисяч. І це не просто вишукувані вздовж урізу води або вздовж лінії нашого плацдарму, а це все ж таки розташування декількох підрозділів, дивізій, в тому числі розташованих глибше по лівому берегу, аж в Запорізьку область. І маневрування силами та засобами саме з цих двох напрямків, Запорізький, Херсонський, і відбувається в якості поповнення особового складу. Зокрема, з Криму підтягування особового складу ми не фіксували вже давно. Вони зосередили певну концентрацію на лівому березі і зараз порційно подають його ближче до лінії бойового зіткнення.
Пані Наталя, а якого, якої якості оцей е, новий е, матеріал російсько-фашистських загарбників? Ми просто подивилися уважно, відкриті навіть їхні джерела. Е, до тисячі русських з задоволенням лізуть е, на війну в Україну, оскільки у них перспектив ніяких, а тут двісті тисяч рублей, це майже під дев'яносто тисяч гривень, їм гарантовано. І тому е, планово від на східних ділянках фронту наші підтверджують, планово відбувається в них ротація, вистачає. Тобто наші мінусують, наприклад, за добу тисячку, і за добу тисячка приходить. Але ми розуміємо, що це е, достатньо коротко підготовлені е, мобілізовані. Як на, от, на південній ділянці фронту, якої якості ці нові е, руські?
Тут різні підрозділи, в більшості вони використовували роти Z для м'ясних штурмів, але коли зрозуміли, що просто закидати м'ясом результату не дає, вони переформатувалися на те, щоб застосовувати морську піхоту і десантні війська. І зараз відбувається час від часу наплив таких більш підготовлених підрозділів, але все ж таки вони чергуються.
Видно, що професіонали, розуміючи безуспішність таких штурмів, не дуже наважаються йти на такі операції. Вони намагаються все ж таки забезпечити собі присутність і бронетехніки, і якось розрахувати підтримку і авіацією. А от більш такі поверхневі військові, скажімо так, нещодавно які стали такими, вдягнувши просто форму, от, от ті, ті йдуть просто в штурми пішим порядком.
Урсула и вовсе заявила, раз Киев до сих пор не взят русскими, значит, Украина уже победила. Ну,